Привіт, мої дорогі підписники і підписниці. Якщо ви фоловите мене в інстаграмі, то ви вже знаєте, що минулий тиждень я була в Мотижині на буртаборі. Я про це зараз всюди пишу і дуже багато говорю, трошки збожеволіла. От навіть ви не бачите, а у мене і футболочка БУР. Я вирішила, що я хочу розказати про БУР табір ще й у відеоформаті. Мені хочеться кричати просто про те, яка це класна штука на всіх платформах <laughs> можливих. І я впевнена, що мене дивиться дуже багато свідомих класних людей, і якраз ви і є цільовою аудиторією БУРу. І, власне, я тут, щоб розказати вам, чому це класно і чому варто їздити на буртабори і взагалі долучатись до діяльності БУРа. Взагалі, БУР, або «Будуємо Україну разом» – це організація, яка виникла ще в дві тисячі чотирнадцятому році, і виникла вона у відповіді на війну, у відповідь на виклики, які постали перед державою, коли треба було відбудовувати території, які були розрушені росіянами, розбомблені, треба було відновлювати багато домівок, і от БУР з'явився е, як рішення для цих проблем. Волонтери допомагали відбудовувати пошкоджені домівки. Згодом також БУР допомагав, наприклад, малозабезпеченим сім'ям відбудовувати їхні домівки або там якісь ремонти робити. Але зараз в активну фазу війни, під час повномасштабного вторгнення, БУР ніби повернувся до свого коріння. І ось я їздила в Мотижин, це Київська область, яка була окупована росіянами, і ми там реально відновлювали школу, в яку прилетіла міна російська. І це ніби таке повернення до коріння, ніби повернення до першочергового призначення цієї організації. І було насправді дуже-дуже цінно взяти участь саме в такому таборі. У БУРа є декілька локальних осередків в різних містах України. Про все детально можна почитати на сайті, я залишу посилання внизу, звичайно ж. І можна долучатись до їхніх активностей по-різному. Це не тільки табори, це якісь толоки, бурчики, це і довгострокове волонтерство. Коротше, про все детальніше можна почитати на сайті, але я сьогодні буду розказувати саме про буртабір. Буртабір зазвичай триває сім-десять днів, наскільки я пам'ятаю. Наш табір тривав тиждень, хоча я би ще надовше залишилась. Але так, там завжди різна тривалість, вже треба дивитись по датам, які вам найбільше підходять, коли ви заповнюєте анкету. Ну і, власне, як податись на буртабір, це насправді дуже просто. Ви заходите на сайт або в будь-яку соцмережу буру і знаходите там анкету, анкету волонтера, заповнюєте її, це взагалі не складно і дуже швидко. І там треба вибрати табір, на який ви хочете поїхати. От, і ви відсилаєте цю анкету, вам передзвонюють, підтверджують, що ви зацікавлені, і насправді не знаю, навіщо передзвонюють, тому що я взагалі пропустила Свій дзвінок і дуже потім хвилювалась. Але так, вам кажуть, що ваша заявка прийнята і що треба чекати результатів відбору. Коли вас відібрали, вам пришлють емейл, там треба сплатити внесок, ви платите лише десять відсотків з усіх грошей, які потрібні на проживання волонтера, ну і взагалі на ваше існування в таборі, а БУР оплачує решту дев'яносто відсотків. Власне, все. Вас потім просто додають в чат, де ви вже бачите, з ким ви будете на одному таборі, ви там знайомитесь, якесь таке найперше поверхневе знайомство відбувається, і домовляєтесь там уже, як хто буде добиратись, і все таке, стандартна штука. Насправді, податись на табір – це питання п'яти-десяти хвилин, десь так. Дуже швидко, легко, і мене взяли. <laughs> Я була просто нереально щаслива, коли дізналася, що мене взяли на цей буртабір. По-перше, як я вже казала, тому що для мене було дуже важливо поїхати саме в Київську область. А по-друге, тому що я взагалі вже дуже давно хотіла потрапити на буртабір, бо я дізналась про БУР ще в дві тисячі вісімнадцятому, і я пам'ятаю, що мене тоді так вразила їхня діяльність, і я просто захоплювалась буром. Але якось так склалось, що я до дві тисячі двадцять другого так нікуди і не подалась, і не поїхала. І насправді мені через то дуже сумно, тому що я думаю, що я могла би встигнути поїхати на схід і подивитись на схід, допомогти там, тому що зараз мені прям дуже болить той момент, <laughs> що я ніколи не була на сході, і мені прям так хочеться і так цікаво там побувати. Але сподіваюся, що після нашої перемоги в мене буде така нагода і ще буде багато чого відбудовувати насправді. Цього року це прям, не знаю, в десять разів важливіше було для мене поїхати на цей буртабір, тому що я пам'ятаю, коли почалось повномасштабне вторгнення, я зразу сказала своїм друзям, що в мене вже прям руки чешуться відбудовувати все те, що зруйнувала Росія. Я не знаю, там по цеглинкам просто збирати назад будинки людей, які були знищені. І ось коли у тебе є ця можливість реально, і ти реально фізично можеш долучитись до такої хорошої справи, то це прям нереально круто. Я не можу описати свої емоції, які в мене є після табору, але я буду намагатись. Я дуже хвилювалась, насправді, перед тим, як поїхати, бо все-таки це тридцять незнайомих людей разом мають жити тиждень. Я не найбільш екстравертна людина, але я абсолютно дарма хвилювалась. Я це зрозуміла, напевно, ще на етапі, коли мене додали в чат, що люди дуже прикольні і класні. І в офлайн спілкуванні це підтверджувалось кожного дня. Зараз, напевно, розкажу трохи про наш табір. Напевно, мій досвід, він буде схожий на досвід інших людей, які їздили на інші буртабори, але я думаю, що все одно є певні свої відмінності, залежно від того, куди ти їдеш. Це різні умови проживання, харчування і так далі. Я розкажу так, як було у нас в Мотижині. В Мотижин БУР запросила директорка місцевої школи. В частину школи прилетіла міна рашистська, і там дуже багато класів і частина коридору вони обгоріли. І, власне, ми займалися тим, що відновлювали ту частину школи, яка постраждала. Там, насправді, в Мотижин буде чотири заїзди, ми були другим. Перший заїзд вони там відмивали, щось починали шпаклювати, ми продовжували шпаклювати, робили там різні інші штуки, не знаю, цим уже майстри опікувались, і вони давали нам якісь завдання, ми просто виконували те, що нам скажуть в цей день. От, і насправді класно бачити результати своєї роботи навіть за тиждень, як там змінюється та частина коридору, де ти працював, як все стає таким більш охайним і гарним. Я дуже сподіваюся, що четвертий заїзд зробить прям взагалі цукерочку з цієї школи. І це дуже-дуже цінно бачити результат своєї роботи і думати про те, що от уже там восени дітки прийдуть в цю школу, і вона буде гарна, красива, відновлена, і що оці ручки <laughs> трошечки приклались до відновлення цієї школи. У нас було тридцять людей, як я вже казала, або десь біля тридцяти, і команда організаторів ніби, це адміністраторка, два кемп-лідери і три майстра, які керували нами на будівництві, які розказували, що робити і що не робити, які нам всіляко допомагали, ну і, власне, вчили <laughs> тих, хто взагалі нічого не вмів робити. Дали нам такі ази будівництва. Ми жили в дитсадочку, що для мене був супер прикольний experience, тому що в дитинстві я не ходила в садочок, я ніби закрила якийсь свій гештальт ем, і відчула цю садочкову атмосферу. Це було дуже прикольно, дуже класно було жити всім в одній великій кімнаті, ми спали просто в спальних мішках на підлозі, на матрасах, і це було якось так затишно. Хоча я людина, яка дуже любить і цінує е, якийсь власний простір, мене абсолютно не смущало те, що я постійно була е, в оточенні людей. Ми самі готували їсти, це був ще один дуже прикольний досвід. Кожного дня у нас були чергові, які готували сніданок і вечерю. Також хтось з волонтерів кожного ранку проводив руханку. І та, потім ми всі йшли снідати. Завжди було дуже класно їсти разом, про щось говорити, гратися з кішкою. Просто якось дуже-дуже приємна завжди була атмосфера. Потім ми йшли на будівництво і працювали там чотири години. Потім у нас була перерва на обід. І потім ми працювали ще дві години. Після будівництва завжди було супер приємно піти на озеро покупатись. Це був, напевно, один з моїх улюблених моментів дня, коли ми всі бігли на озеро, купались. А потім була вечеря, і ввечері зазвичай була якась культурна програма або освітня. Наприклад, ми дивились фільм один вечір, в інший вечір у нас був тренінг від просто неймовірної госпітальєрки про домедичну допомогу. Ще в інший день приходив працівник Де Ес Ен Ес І щось розказував, я не знаю, що, бо я чергувала тоді. Декілька разів ми робили ватру, сиділи навколо ватри і співали пісні, і це було так душевно. І ось весь цей табір, він сповнений таких маленьких моментів, які я досі згадую, і мені аж тепло на душі. І, як я вже сказала, дуже приємно було проводити час всім разом. Я не знаю, чи це стається на всіх буртаборах, я думаю, що так. Але у нас за тиждень ніби сформувалось таке ком'юніті з людей, які поділяють цінності один одного, які є твоїми однодумцями. І, напевно, саме тому так приємно знаходитись в оточенні цих людей, тому що на якомусь просто базовому природньому рівні ви поділяєте дуже багато цінностей один одного, і якісь погляди на життя у вас е, збігаються. Атмосфера така, що тобі максимально комфортно, ніхто нікого не засуджує. Ми всі там мали змогу бути такими, якими ми є насправді. Мені дуже сподобалось, як там все просто, тому що е, ніхто там, не знаю, не фарбується, е, не одягається якось нарядно, якось все настільки просто і органічно, і, і ти існуєш тиждень в такому хорошому середовищі. Ні для кого не стояло питання мови. Всі зразу автоматично говорять українською. Ні для кого не стає питання, е, яку музику слухати. Ми слухали просто нереально класну українську музику кожного дня. Знаєте, іноді буває так, що ти виходиш зі своєї бульбашки і ти просто офігіваєш з того, що відбувається поза нею. Коли ти приїжджаєш на буртабір, твоя бульбашка навпаки ніби розширюється і от охоплює всіх тих людей, які навколо тебе. І це просто унікальне для мене почуття, відчуття. Я, я очікувала, що мені сподобається. Я очікувала, що ми будемо робити дуже корисну справу в плані того, що ми відбудовуємо щось, що було знищено росіянами. Але те, в яке середовище я попаду, цього я не знала. І я не знала, що буде прям настільки класно і комфортно. Мені дуже сподобались люди, які були на нашому таборі. Це дуже свідомі люди, дуже такі чуйні, готові допомогти, веселі, що немало важливо. І просто люди, які всі разом створювали е, таку хорошу атмосферу позитивну, що в мене просто немає слів, щоб описати її. Коли я розказувала про цей буртабір, деякі мої друзі сказали мені, що це як літній табір для дорослих, і це правда так, <laughs> так і відчувалось в деяких моментах. Але, звичайно, ця частина з будівництвом – це такий доволі великий шматок <laughs> часу, який ти проводиш на таборі. І я, чесно кажучи, трохи втомилась під кінець. Я дуже тішусь, що я навчилась шпаклювати. Я один раз навіть болгаркою спиляла цвях з, зі стелі, і це було просто неймовірне досягнення для мене. І фізична праця – це суперкласна можливість перезарядитися. У нас не було часу читати новини, ніби всі на тиждень трохи випали з життя. І здавалось би, що в Мотижині, який був окупований, війна має відчуватись дуже сильно, але насправді Я навпаки якось відключилась від оцих цих новин про війну, але, звичайно, потім, коли треба було повертатись в реальний світ, у мене був шок. Кожного разу, коли я там протягом дня десь мала можливість побачити пару новин, я просто, ну, я була в шоці реально, що це все, що відбувається, тому що ми тут ніби вже відбудовуємо Україну, а десь її все ще нищать паралельно з цим, і це такий дисонанс був. Але так, фізична праця дуже допомагає перезарядитися, і шпаклювання – це мій персональний вид медитації. Ще якщо якась класна музика грає, і ти такий шпаклюєш, це суперклас, всім раджу хоч раз в житті спробувати. Мені сподобалося, що ця частина будівництва, вона дуже класно поєднується і балансується культурно-освітньою частиною. Як я вже казала, у нас кожного вечора якісь були лекції або там кіноперегляди. Ем, і це прям створює такий дуже хороший е, баланс, е, коли ти можеш ніби відпочити від фізичної праці певний час, але при тому трохи попрацювати головою і також якісь корисні штуки вивчити, взяти для себе. Мені дуже імпонує, що в БУР табір закладена не тільки е, частина будівництва, е, фізичної праці і так далі, а ще й щось таке культурно-освітнє. Це, напевно, все, що я хотіла розказати про наш табір. Принагідно передаю привіт всім мотижинським волонтерам, якщо ви дивитесь це відео. Привіт! Люблю, сумую, обіймаю. І наостанок хотіла сказати всім, хто хоче поїхати на БУР табір, у вас ще є така можливість навіть цього серпня. Зараз активно набирають волонтерів в табори в абсолютно різних містах. Можете вибрати, куди вам найбільше хочеться поїхати. В Київській області е, я точно знаю, що мають бути ще два заїзди в Мотижин, можливо, ще кудись. І там ви реально будете допомагати відбудовувати е, школу, яка постраждала від росіян. І я знаю, що на Заході є багато таборів зараз, там ви будете допомагати будувати або ремонтувати житло, в якому будуть жити переселенці. Я думаю, що це теж дуже хороша і важлива справа, тому вибирайте, куди хочете поїхати. Посилання на анкету я залишу в описі. Підписуйтесь на БУР в соцмережах, вони дуже багато постять в Інстаграмі, в Фейсбуці, напевно, теж. Та всіх закликаю слідкувати за буром, їздити в бур-табори, долучатись будь-яким способом, який вам цікавий, який вам зручний. І дякую, що подивились це відео. Сподіваюсь, воно було для вас цікавим і корисним. Боже, як багато я наговорила, я просто в шоці. Все, відпускаю вас. Дякую за перегляд. Побачимося, сподіваюсь, дуже скоро. Па-па!